Всім привіт! З вами торгова мережа «Zavod Parketu та дверей». І сьогодні ми знаходимося на об'єкті нашого клієнта, де відбувся монтаж міжкімнатних дверей та магнітного стопора. Про нього вам сьогодні й розповімо. Магнітний стопор – нове унікальне рішення фіксації дверного полотна. Комплектація стопора містить монтажну панель з магнітом і фіксатор у полімерному корпусі з металевим штифтом. Фіксатор врізається в торець дверного полотна, а монтажна панель з магнітом кріпиться на підлогу. Магнітного стопора також досить простий монтаж. Його можна просто приклеїти до плитки або всверлити шурупом у підлогу. Магнітний стопор має ряд переваг, а саме, він допомагає уникнути травмування при, при пересуванні в темряві, а також не заважає проїзду роботу-пилососу і міцно тримає ваші двері. Двері і магнітний стопор ви можете придбати у наших магазинах торгова мережа «Zavod Parketu та дверей», а наші професійні майстри з радістю його вмонтують. І як завжди, з вами була торгова мережа «Zavod Parketu та дверей». Всім па-па!